Всім привіт! Сьогодні буде огляд моєї четвертої гри на чемпіонаті України з козаків. Граю я проти гравця Artemonfos. Для своєї гри вирішив я обрати ту саму опцію, яку грав на попередньому раунді, тобто Польща без часу миру з обмеженими ресурсами. Artemonfos попередній раунд програв Італію, обравши Австрію і п'ятнадцять хвилин миру. І я сподівався, що він обере ту саму опцію для нашої гри. В принципі, так воно і сталося. Тому давайте перейдемо до матчів. Отже, перша гра за Польщу без часу миру з обмеженими ресурсами. Я намагаюсь повторити свій стандартний білд, побудувати швидко академію, дипломатичний центр, найняти січових козаків і спробувати зарейдити опонента. Тобто тактика моя не змінилась з попереднього раунду. Artemonfos розвивається аналогічно, він також будує міський центр, млин, потім відправляє селян на видобуток дерева. Далі за цим білдом необхідно побудувати кузню і ринок. На ринку обміняти все вугілля на їжу і запустити виробництво селян. Також важливий ресурс на цій опції з обмеженими ресурсами – це золото, золоті шахти. Ось ви бачите, Artemonfos робить все правильно, він займає золоту шахту. У мене золота шахта вже зайнята, я зайняв її відразу після побудови млина. І ось у мене вже є перша казарма. В цей час Artemonfos також закладає казарму. Тобто по білду ми йдемо однаково. В Artemonfos є деяке відставання по золоту, так як він заклав цю шахту пізніше, і по пікінерам, так як казарма з'явилась теж пізніше трохи. Тут уже час займати другу золоту шахту, яку я бачу. І зараз я накопичую ресурси для того, щоб поставити академію і побудувати дипломатичний центр. Для академії необхідно іще вісімсот каміння. У мене вже є золото, яке можна обміняти в каміння. Тут я трохи забарився із академією, але також мені треба буде зібрати ресурси і на дипломатичний центр, а він коштує вже значно дорожче. У Artemonfos академія закладається раніше, але в нього все так же тільки одна золота шахта. В той час у мене дві золоті шахти.
І це значить, що дипломатичний центр в мене з'явиться раніше, хоча академія буде побудована трохи з запізненням. Для дипу нам необхідно тисяча сімсот каміння і чотири тисячі дев'ятсот дерева. І ось я наміняв ці два ресурси із золота і закладаю дипломатичний центр. Те, що в мене є перевага по золоту, у мене аж дві шахти, дає мені можливість будувати дипломатичний центр раніше. Тоді як у Artemonfos до дипломатичного центру ще треба трохи копити ресурсів, як бачите, дуже мало каміння і золота недостатньо для того, щоб назбирати тисячу вісімсот каміння. І ось мій основний загін з тридцяти шести пікінерів вирушає в атаку. В цей час мій дипломатичний центр вже став, і я замовив приблизно двадцять січових козаків. Тут я хочу реалізувати ту саму тактику, як і на попередньому етапі. Хочу забігти козаками, спробувати відтягнути основні війська для відбиття рейду і тим часом зайти своєю основною армією з тридцяти шести пікінерів в базу і захопити якісь основні будівлі, наприклад, золоту шахту, кузню, міський центр. Ось так карту бачить Artemonfos. Ось мої козаки забігають із зліва. І тут у нього зовсім немає охорони. Ні на ринку, ні на академії, ні на міському центрі, і на кузні також немає. І всі ці чотири будівлі захоплюються. Він відтягує своїх пікінерів назад. Вони чомусь оточують ці палаючі будівлі, які от-от зірвуться. І тут значна кількість армії Artemonfos просто помирає. Здається, цілий загін з п'ятнадцяти пікінерів загинув тут. В цей час моя основна армія заходить справа і просто добиває залишки армії Artemonfos. Він намагається відремонтувати академію, але ті козаки, які залишились живих, вони захоплюють кузню, академію, і на цьому гра закінчується. Мені здається, тут була дуже е, неприємна помилка забути поставити охорону на основні будівлі. Якби тут було хоча б по два пікінера, то мій рейд би не вдався, і я думаю, та основна армія, яка була тут, змогла б відбити моїх тридцять шість пікінерів, і, можливо, гра продовжилась. Але через цю прикру помилку матч закінчується досить швидко. Що ж, перейдемо до другої гри. Друга гра п'ятнадцять хвилин миру, Австрія.
Я починаю стандартно зі швидкого ринку. Artemonfos також буде будувати ринок, потім третій міський центр. Його білд трохи відрізняється від мого, але це тут не суттєво зовсім. У Австрії є така особливість, що у неї є два типи юнітів ближнього бою – це пікінери і рундашири. І зазвичай всі грають в рундаширів. Я так розумію, це тому, що прокачки на рундаширів трохи дешевші. Якщо ми подивимось і порівняємо пікінерів і рундаширів австрійських, тут у них повністю взята атака, захист плюс дві кираси, то ми можемо помітити, що рундашир виходить трохи швидше, всього чотири секунди, і загальна кількість юнітів за десять хвилин буде сто п'ятдесят, тоді як пікінерів вийде сто тридцять три. Рундаширу необхідно дев'яносто раз вдарити своїм мечем одного пікінера, щоб вбити його, тоді як пікінеру достатньо п'ятдесяти ударів. І враховуючи те, що кількість хелспоінтів у рундашира на десять більше, пікінер все одно переможе його в бою один на один, так як він швидше його вб'є. І ось ця табличка цікава тим, що показує загальну кількість їжі, золота і заліза, потрібні на прокачки юнітів до максимального рівня. І ось тут ви бачите, що для пікінерів потрібно значно більше їжі на двадцять п'ять тисяч і значно більше золота на п'ять тисяч. Тоді як для рундаширів потрібно всього на дві тисячі більше заліза. І ще однією перевагою рундаширів є їхній кращий захист. Ось у них кращий захист від пік, але на одиничку, набагато кращий захист від стріл і куль, а також від картечі і від ядер гармат. Але у пікінера значно краща атака. Ось він б'є вісімнадцять своїм списом, тоді як рундашир тільки чотирнадцять своїм мечем. Так, повернемось до гри. Я зроблю невелике пришвидшення, тому що тут досить стандартний розвиток. Ми будемо грати юнітів одного типу, рундаширів, що Artemonfos, що я. Єдине, чим наші розвитки відрізняються, це що я швидко прокачую золото, тому що я буду брати золоту кірасу в академії, яка дає плюс два до захисту. Тоді як Artemonfos не поспішає з прокачкою золотих шахт. Ось як бачите, у нього всього п'ятнадцять селян е, добувають золото, тоді як у мене вже сорок. Також у мене зайняті всі чотири залізні шахти, а у Artemonfos одна залізна ще не зайнята. З його стаєнь, як ви бачите, виходять кроати. В той час я зробив ставку на рейтарів. Давайте подивимось на характеристики і порівняємо цих двох юнітів. Отже, якщо порівнювати австрійських рейтарів з кроатами, у нас будуть приблизно такі прокачки чотири чотири на атаку і захист, як для кроатів і рейтарів. Рейтар трохи довше будується, ну не трохи, а значно довше будується, тому кроатів вийде більше, тридцять вісім за десять хвилин, тоді як рейтарів тільки двадцять п'ять.
Але подивіться ось на цю статистику. Це кількість ударів необхідна для того, щоб вбити юніта. Тобто кроату ось цими прокачками необхідно зробити триста ударів для того, щоб вбити рейтара. Тоді як рейтару достатньо сімнадцяти. триста ударів – це декілька хвилин. Тобто кроат буде його дуже довго бити. І ще якщо ви вмикаєте лікування юнітів в академії, то він майже безсмертний. І це підтверджується ось цією статистикою захисту. У рейтарів захист від мечів, яким володіє кроат, чотирнадцять. Тоді як атака у кроата мечем також чотирнадцять. Тобто він буде бити по одиничці, по мінімальному значенню. І це буде дуже довго. Тому якщо стикаються кроати і рейтари, то шансів у кроатів майже ніяких. Artemonfos будує стайні трохи швидше, ось у нього вже є три стайні, тоді як у мене лише дві. І юнітів у нього буде теж більше зі стайень, так як кроати виходять швидше, ніж рейтари, як ми в цьому переконались. І ось кінчається мир. Першим ділом Artemonfos відправляє своїх кроатів на рейд моєї бази. Ось вони забігають. Я підриваю ці три шахти, намаганні трохи зачепити і нанести їм шкоди. І відправляю своїх рейтар на перехоплення. Рейтари досить мобільні, вони не зможуть догнати кроатів, але із завданням захистити базу вони справляються досить непогано. Ось тут вони їх наздоганяють. В цей час моя основна армія заходить в базу Artemonfos. Тут варто подивитись на прокачки. Це і зіграло вирішальну роль. От у Artemonfos прокачки на рундаширів три три. Тоді як мої рундашири прокачані по максимуму, і в мене є кіраса в академії, яка дає ще плюс два до захисту. Тому мої рундашири тут на голову сильніші, плюс у мене є стрільці, гренадери, найманці. До речі, цих гренадерів досить швидко покладуть багатоствольні гармати, які були у Artemonfos, але ці багатоствольні гармати, вони майже ніяк не, не завдають шкоди рундаширам. У рундаширів прекрасний захист від, від цих гармат. І ось я захоплюю його базу, знищую всіх селян, міські центри горять, і на цьому гра завершується. В той час як рейд на моїй базі знищив декілька шахт, але всі кроати були перебиті моїми рейтарами. Так закінчується наша друга гра. Тут можна сказати, що мій противник не досить достатньо прокачав війська, плюс був незрозумілий вибір будувати багатоствольні гармати, тоді як можна було будувати звичайні гармати або гаубиці, які б завдали значно більшої шкоди моїм юнітам. Ця гра мені сподобалась, вона була досить, досить динамічна. Тому дякую за гру і побачимось в наступних відео.